Львівський бронетанковий став шпиталем для танків. Зі сходу сюди привозять поранених мішок, як називають Т шістдесят чотири на війні.
Ця машина прийшла з зони АТО. Бачимо, куди попали снаряди. Були динамічний захист стояв, захистив башню і екіпаж від е, загибелі. Тут конкретно бачимо, теж порвало захист. Ну і от з тої сторони, де був кулемет на горі, видно, що повністю знищена установка.
На кожен такий танк йде від кількох тижнів до місяця. Лагодити пошкоджені бронемашини на заводі почали вперше після далекого сорок четвертого.
Його функція полягала в тому, щоб за відступаючим ворогом фашистською Німеччиною проводити ремонт бронетанкової техніки, яка залишалася після фронту. За фронтом посувався і відповідно завод, і його останнє місце дислокації було тут у Львові.
На нашій землі знову чужа армія, і на заводі лежить велика відповідальність. Він відновлює техніку зі складів та зони АТО. До кінця року тут планують повернути у стрій близько тридцяти одиниць бронетехніки.
Б М П один, скоріше всього, буде повний капітальний ремонт, Т шістдесят чотири фактично модернізація, наварка системи «Контакт» і провірка всіх засобів і зв'язку, і електрообладнання, і управління вогнем.
Нещодавно бронетанковий не мав справи з частиною техніки, якою займається зараз. Танк Т шістдесят чотири взагалі освоюють уперше.
Майже те саме. Ну, управління вогнем трошки відрізняється від, той, від тих машин, але спеціалісти є, які освоюють, нам не дуже страшно то робити. В душі те, що наші хлопці, щоб не гинули, захист наших хлопців, які будуть воювати за Україну.
Крім допомоги нашим військовим, пишається й останньою власною розробкою – пожежною машиною Г П М сімдесят два на базі танку Т сімдесят два. Звір важить п'ятдесят п'ять тонн, і це ще без води. Цистерна ємністю двадцять тонн, дальність подачі води сімдесят метрів. Витрата пального цього гіганта триста п'ятдесят літрів солярки на сто кілометрів. Крім усього, пожежна ще й броньована. До того ж, зараз на заводі майструють і «Дозор Б», про який ДжеДАІ розповідали у минулому випуску. На львівському бронетанковому працює понад сім сотень людей. Останнім часом робота кипить навіть вночі, адже щоб оперативно відновлювати техніку для потреб АТО, на частині цехів вже запровадили три зміни.